Доброго дня! Станція з частотним регулюванням PX804-E. Давайте трошки пройдемось по її комплектації. Тут у нас універсальний фітінг, в ньому вбудовано зворотній клапан, датчик тиску температури. Тут у нас манометр, гідроакумулятор, ну і сам частотний перетворювач. Давайте пройдемося по функціям, які у нас тут є. Так. Це у нас показує 2,2 атмосфери. Так, тут ми виставляємо тиск. Так, це у нас споживана потужність, струм, кількість обертів. Це напрацьованих діб. Це версія програмного забезпечення. Так. Давайте тепер подивимось, що вона у нас може по максимуму. Спочатку я відкриваю кран на повну, дивимося продуктивність. Але дивіться, у мене тут вихода 1,5 дюйма, але ми її задушили. Тобто у мене 40-ва труба йде на стенді і на вхід, і на вихід. Тобто показники будуть однозначно неправдивими. Відкриваю кран на повну. Ну, насос однозначно задавлений. Очевидно, тут намагається рухатись стрілка, тиск показувати. Тут у нас насос показує своїм датчиком 1,3 атмосфери, 13 метрів. Так що, ну, маємо то, що маємо. 150 літрів на хвилину і через ці труби він дає. Тепер дивимося максимальний тиск, який він здатен нам дати. Зараз ми виставимо йому максимум. І свої 45 метрів він нам видає. Ну, давайте змоделюємо там, я не знаю, як ті двушку, 2 атмосфери. Подивимося, скільки вона нам через ці труби дасть продуктивність. Ну, 120 літрів на хвилину, в принципі, норм. Всім гарного дня!